Що не так? У Здолбунові жителі вимагають покращити ситуацію із водопостачанням. Вічна проблема. На Березнівщині водії просять відремонтувати дорогу.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Вічна проблема. Мешканці одного із мікрорайонів Здолбунова скаржаться на відсутність тиску у кранах. Через це живуть фактично без води і щоб зробити звичайні побутові речі, доводиться чекати годинами. Від цієї проблеми місцеві потерпають вже не один рік. Чому її не вирішують, дізнавалася наша Дарина Черемшина.
Ну, зовсім нешановний Мельник, який очолює нашу залізничну так звану воду. Ви бачите, я стою на відстані, водичка текла маленьким дзюрком і ніхто не торкався. Води вже немає.
Це відео зняла пані Людмила. Вона живе в одному із будинків по вулиці Садова у Здолбунові. Жінка розповідає, проблеми із тиском води у них тривають уже не один рік. Бувають дні, коли води у кранах немає взагалі.
Якщо є на інших вулицях є вода, в нас немає. Це на тиждень буває взагалі по півдня немає води. Середа води нема півдня, четвер води немає, п'ятниця води немає, субота води немає. Ви бачили відео, вона сама по собі побігла, зупинилась, побігла, зупинилася. Набрати чайник води неможливо.
Така ж сама ситуація і у пані Тетяни. Жінка проживала у цьому мікрорайоні понад двадцять років. Каже, проблема із водою була завжди.
Не було, нема напору взагалі води такого, що це його. У мене е, тільки вдома умивальники, можна так сказати, і часом набрати води неможливо було, дуже довго біжить вода. Тонесеньким струйочком. Ну, помитися, мабуть, то неможливо.
За водопостачання у будинках по вулиці Садова відповідає одна із структур Укрзалізниці, адже розташовані вони поруч зі станцією. Начальник дільниці Вадим Мельник розповів, що тиск у водонапірній башті регулюється автономно.
У нас така система, у нас водонапірна башта є. То вона служить якби регулятором тиску. Вона по максимуму, скільки можна, стільки вона накачує тиск. Плюс у нас є такі там люди в тому районі, які Для підвищення свого власного тиску ставлять насоси підвищення тиску в будинки, в квартири свої.
Угу.
І ті насоси якби витягують воду з мережі, тобто їм добре, а остальним вже якби не вистачає.
Про таку проблему мікрорайону знають і в міській раді. Зі слів міського голови Здолбунова Владислава Сухляка, ще у дві тисячі двадцять третьому році відбулися перемовини із філією Укрзалізниці. Говорили про те, аби останні передали водогін у комунальну власність. Втім, угоди ні тоді, ні зараз досягнути не вдалося. Місто вимагало, аби Укрзалізниця за свій рахунок змінила труби. Ті на таке не погоджувалися, посилаючись на брак коштів. Компромісу досі немає, втім спробують домовитися ще раз.
На сьогоднішній день е, дано доручення мною про те, щоб створена була на, з нашої сторони е, комісія, відповідно, і за керівництва філії дирекції «Укрзалізниця» про те, щоб обумовити е, акт прийому передачі, яким чином, що саме буде передано в комунальну власність нашої територіальної громади, тому що це не має бути тільки зношена мережа водопостачання і водовідведення, тому що ми розуміємо, що це потім в майбутньому буде приводити до колосальних капіталовкладень.
Мешканці, з якими ми поспілкувалися, також говорять про те, що спершу потрібно змінити старі труби на водопостачання і лише тоді переходити до іншого постачальника води. Таку думку аргументують тим, що наразі за воду платять сорок гривень за куб, а коли цю послугу надаватиме комунальне підприємство «Здолбунів водоканал», то ціна виросте у два рази. Проте проблеми з тиском залишаться. Наразі у міській раді чекатимуть на результати роботи комісії, яка знову шукатиме порозуміння із Укрзалізницею. Дарина Черемшина та Денис Козлов, телеканал ITV media group.
У Рівному затримали серійного квартирника. Правоохоронці по гарячих слідах затримали сорокатрирічного рівнянина, який обкрадав квартири на першому поверсі, власники яких були декілька днів відсутні. Встановлено, що зловмисник раніше судимий за аналогічні злочини вдерся у чотири помешкання, звідки виніс гроші, ювелірні вироби та цінні речі на майже півтора мільйона гривень. Чоловіка затримали спецпризначенці, частину викраденого вилучили. Суд обрав йому запобіжний захід, тримання під вартою на шістдесят діб із можливістю внесення застави понад дев'ятсот тисяч гривень. Заставу підозрюваний поки що не вніс.
У нічну пору доби шляхом віджиму металопластикових вікон проникав у житло та обкрадав його. Так, раніше судимий за скоєння аналогічних злочинів у складі організованої групи квартирник вдерся у чотири помешкання, звідки викрав двадцять тисяч п'ятсот гривень, тринадцять тисяч доларів, двадцять злотих, тринадцять одиниць ювелірних виробів та наручний годинник. Викрадені кошти чоловік витрачав на власні потреби, а прикраси збував наразі невстановленим особам. Таким чином, сорокатрирічний рівнянин завдав матеріальної шкоди на майже півтора мільйона гривень.
Замість перегонів три автівки забрав евакуатор. Днями водії із Луцька кинули клич «Їдемо на Рівненщину, щоби поганяти». Відео із цим закликом організатори розмістили у соцмережах. На домовлене місце з'їхалися десятки автолюбителів, але до перегонів справа не дійшла. На місце нагрянули патрульні. Вони склали кілька адміністративних матеріалів за порушення правил дорожнього руху. Більше того, три автівки відправили на арешт-майданчик. У поліції зауважили, що учасники планували влаштувати гонки на дорогах загального користування, де щодня рухаються сотні людей. Подібні дії можуть становити небезпеку не лише для самих гонщиків, а й для всіх учасників дорожнього руху. Сім'я Коломисів перемогла у суді проти Рівнеобленерго. Рівненський апеляційний суд залишив у силі рішення суду першої інстанції та стягнув із ПРАТ Рівнеобленерго майже два мільйони гривень відшкодування збитків за пожежу в приватному будинку у Зорі. За даними суду, у липні дві тисячі двадцять другого року займання сталося через коротке замикання лічильника, встановленого енергопостачальником. Пожежа знищила покрівлю, перекриття, побутову техніку та речі домашнього вжитку. Суд встановив, що компанія не довела відсутності своєї вини, а тому зобов'язана компенсувати постраждалим матеріальну шкоду, а саме майже два мільйони гривень.
Апеляційний суд постановив апеляційну скаргу приватного акціонерного товариства «Рівнеобленерго» залишити без задоволення. Рішення Рівненського міського суду тридцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року залишити в силі, виключно його мотивувальну частину в редакції цієї постанови.
Досі не привели до ладу. Мова про ділянку дороги від Березного до Михалина. Понад два роки тому вона, як і ще декілька доріг Березнівщини, стала місцем об'їзду через ремонт мосту біля Сарн. Міст відремонтували, а про об'їзну дорогу забули. Чи є надія на відновлення проблемної ділянки шляху та за яких умов вона можлива, у матеріалі нашої Вікторії Якимець.
Ви не бачите, як ця дорога? То це очевидно.
Все очевидно і хорошого мало. Так кажуть водії про дорогу із Березного на Михалин. Глибокі вибоїни роблять декілька кілометрів дороги справжніми американськими гірками. Водії бідкаються. Їздити нею ще те випробування. Нерідко після таких поїздок везуть машину у ремонт.
Тут до перехрестя дуже поганий стан. Ну, не знаю, майже кожного дня їздимо. Постійно ремонтуємо.
Як часто ремонтуєте?
Постійно, <laughs> постійно.
Ну, ями, до ями на дорогах так, що нема на ніяк їхати.
А часто їздите?
Ну, місяць раз точно їздимо. Ми в Балашівку їздимо, не в Михалин. Ну, ремонт дорогі в машині. Тож Получається і колеса, і підвіска, і все ж.
У Березнівській громаді кажуть, дорога була у такому стані не завжди. Помітно руйнуватися почала понад два роки тому, коли будували міст у Сарнах. Тоді об'їзним шляхом став саме маршрут, який припав на цю дорогу.
При будівництві реконструкції мостової переправи в місті Сарни е, об'їзна дорога через міст, щоб не їхати, проходила через наші дороги, через цю саму дорогу Т вісімнадцять одинадцять, через місто Березно по вулицях Буховича, Андріївська, Героїв України, Теклівська. І нам за, буквально за рік часу, коли розпочався ремонт цієї мостової переправи Сарна, нам цю дорогу, ну як сказати, знищили майже.
Василь Тарасюк додає, аби привести дорогу до ладу, зверталися до обласної адміністрації та Державної служби відновлення та розвитку інфраструктури. Пропонували навіть співфінансування. Утім, каже, відповіді так і не отримали.
Нам е, запропонували співфінансування, ми відкликнулися, але в зв'язку з тим, що поки нема кошторисів і які вартість цієї дороги буде, нам невідомо. Коли, можливо, вони кошторис розроблять, і тоді в зв'язку з фінансовою спроможністю міської ради будемо дивитись стосовно її співфінансовувати.
У службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області пояснили, що роботи по дорозі Т вісімнадцять одинадцять цьогоріч уже велися. Утім, ремонтували там, де є більша інтенсивність руху. На більше грошей не вистачило. Коли відремонтують й інші ділянки, сказати не можуть, адже на це потрібне чимале фінансування.
Очевидно, ми цю дорогу будемо підтримувати в проїзному стані, ми говоримо про Т вісімнадцять одинадцять і надалі, але в межах тих малесеньких лімітів фінансування, які зараз є. А нагадаю, в дві тисячі двадцять п'ятому році від мінімально необхідного рівня фінансування ми маємо десь трошки менше двадцяти відсотків.
Наразі у службі відновлення та розвитку інфраструктури Рівненської області шукають можливість покращити проблемну ділянку дороги від Березного до Михалина. Сподіваються, що частину грошей на ремонт у вигляді співфінансування передбачить і Березнівська громада. Якщо порозуміння знайти зможуть, то й ремонту довго чекати не доведеться. Вікторія Якимець, Артем Шаула та Юрій Сидор. Телеканал ITV, media group.
Про те, як триває підготовка закладів освіти Рівненщини до осінньо-зимового періоду, про рівнянку, що представлятиме Україну на міжнародному конкурсі краси, та про те, що на Рівненщину доставили вакцини проти сказу, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Шукають гроші. У Рівному хочуть добудувати ліцей. Солодкий та дорогий. На ринках Рівного ціна на мед продовжує зростати. Сучасний навчальний корпус може з'явитися в одному з ліцеїв Рівного. Йдеться про будівництво нового приміщення на території Рівненського ліцею «Престиж». Кілька років тому там уже намагалися збудувати новий корпус, але усе завершилося на рівні фундаменту. Як виглядатиме новий корпус, на якій стадії зараз проєкт та де братимуть гроші, дізнавалася наша Валентина Захарчук.
У Рівненському ліцеї «Престиж» хочуть звести ще один навчальний корпус. Добудовувати планують на подвір'ї ліцею по вулиці Данила Галицького. На тій території уже починали будівельні роботи близько десяти років тому. Втім, їх так і не закінчили. Все зупинилося на рівні фундаменту. Начальник управління капітального будівництва Рівного Володимир Ляшук зазначив, що наразі працюють над ескізним проєктом майбутнього приміщення.
Це частина загального проєкту. Він буде готовий до першого вересня. Це багатофункціональний корпус, в якому будуть класи, навчальні класи, їдальня буде, буде спортзал, буде актовий зал. І найголовніше, що на сьогоднішній день актуально, це буде сучасне укриття для учнів та персоналу.
Згідно із передпроєктною пропозицією, нове приміщення розраховане на чотириста п'ятдесят шість учнів та сорок два працівники. Директор ліцею «Престиж» Сергій Рачинець зазначив, що новий корпус дозволить розвантажити два інші – на вулиці Данила Галицького та на вулиці архітектора Бургіньйона. Додає, охочих навчатися в «Престижі» багато, тож додаткові приміщення потрібні.
На сьогоднішній день у корпусі Данила Галицького, це пристосоване приміщення дитячого садочку, навчається триста дев'яносто дітей шкільного віку. Саме приміщення, проектна потужність якого була розрахована на двісті сорок дітей дошкільного віку. Якщо брати корпус на вулиці архітектора Бургіньйона, ми теж не можемо розвантажити Данила Галицького, тому що тут теж навчається на сьогоднішній день сімсот дітей, а проектна потужність цього приміщення чотириста шістдесят учнів.
Передпроєктна пропозиція майбутнього навчального корпусу пройшла архітектурно-містобудівну комісію. Її рекомендували до подальшої розробки. Втім, начальник відділу планування та урбаністики управління містобудування Рівного Андрій Шевчук зазначив, якщо новий корпус таки збудують, потрібно буде змінити схему руху біля нього.
Ті приміщення, які зараз є, зробити підходом, який зараз реалізовано в інших. Потреба є в реорганізації руху по проїзду, який веде, власне, до даного ліцею, щоб забезпечити там безпеку руху як людей, які там вже проживають, так і тих, хто буде діставатися або до школи.
Вартість будівництва буде відома, коли завершать роботу над його проєктом. Потім його планують завантажити в систему DREAM, аби залучити повне чи часткове фінансування від донорів або держави. Після того, як знайдуть гроші, почнуть шукати підрядника і лише тоді розпочнуть роботи. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, Денис Козлов та Юлія Котляревська. Телеканал ITV media group.
На вулицях Рівного з'явився тролейбус, що раніше перевозив пасажирів у польському місті Люблін. Нині він курсує за маршрутом номер один, який сполучає мікрорайон Мототрек з Ювілейним. Транспорт пройшов техогляд і уже повноцінно працює на маршруті. Нагадаємо, Рівне придбало чотири тролейбуси дві тисячі одинадцятого та дві тисячі дванадцятого років випуску. Їх у серпні доправили до обласного центру із Польщі. Обійшлися чотири тролейбуси місту у понад тринадцять мільйонів гривень.
Працюю давно, з сімдесят восьмого року. Ще давно-давно. Та досвідчений водій, то є досвідчений, бо все з роками приходить. Більш комфортний, більш легкий у управлінні. І для пасажирів він непоганий. По сходах не треба підійматися.
Верховна Рада України ухвалила новий пакет соціальних виплат. Згідно з рішенням, відтепер при народженні дитини родина отримуватиме п'ятдесят тисяч гривень одноразово. За це у першому читанні проголосували двісті дев'яносто народних депутатів. Раніше, нагадаємо, допомога після народження дитини складала сорок одну тисячу двісті вісімдесят гривень і виплачувалася частинами. Одноразово десять тисяч гривень, а решту платежами у вісімсот шістдесят гривень щомісяця протягом трьох років. Також серед нових змін те, що планують впровадити щомісячну допомогу вагітним жінкам на час догляду за дитиною до року. Ці виплати становитимуть сім тисяч гривень на місяць. Допомога передбачена для жінок, які не працюють офіційно. Закон наразі проголосований у першому читанні, його мають підтримати ще раз, а також свій підпис під документом має ще поставити президент. Можливо, законопроєкт ще будуть допрацьовувати та коригувати. п'ять тисяч гривень на збір до школи. В Україні запровадили нову соціальну програму «Пакунок школяра». Батьки учнів можуть отримати п'ять тисяч гривень на придбання всього необхідного для навчання. Кошти можна буде витратити на шкільну форму, канцелярське приладдя, рюкзаки та інші товари, які потрібні будуть дітям у новому навчальному році. Оформити допомогу від держави можна до п'ятнадцятого листопада цього року.
Піти в пенсійний фонд з паперовою заявою, написати її, і тоді вам дадуть, як то кажуть, можливість отримати ці кошти. Але є набагато простіший і легший спосіб через застосунок Дія. Це зручно, швидко. Там в два кліки чи в три подається заявка. Так само ці кошти не потрібно в банку спеціально бігти, карточку оформляти. Так само в застосунку Дії можна оформити дієкартку, куди ці гроші прийдуть, і якою потім можна розраховуватись за ці речі, предмети, ті, що потрібно будуть для дитини.
Ціна підіймається вгору. На ринках Рівного зросла вартість меду. За літр густої солодкої маси потрібно віддати триста гривень. Цей продукт почав стрімко дорожчати ще з весни. Деякі сорти з того часу зросли в ціні майже наполовину. Чому так відбувається, з'ясовувала наша Сніжана Твардовська.
чотириста гривень.
А може, давайте три.
Пан Ігор часто купує мед на ринку. Каже, має свій улюблений. Ще знайшов прилавок, де ціна за літр становить двісті гривень. Бере не роздумуючи, адже таку ціну більше може й не знайти.
Купляв майський мед. Ціна дуже нормальна. Я не знаю по вкусових качествах, але я думаю, надіюсь, що хазяїн правду сказав.
Пані Вікторія приходить по мед на ринок лише до свого знайомого бджоляра. Каже, за ціною поки що не слідкувала.
Мед завжди смачний, добрий. А я люблю різнотрав'я, але акація мені більше підходить, бо ну, станом здоров'я трохи мені він кращий.
А от по ціні в тому році, в цьому році як вам?
Ну, ще не, ще не, не, не знаю. Я не дуже. Я знаю, що якщо треба, то треба купляти.
Та є покупці, котрі зазначають, смак медовий, а ціна гірка.
Полюбляю гречаний мед е, або лісовий, трав'яний, такий е, якийсь змішаний. Купую зараз не часто, ціна трохи дорога.
Наразі ціна за літр меду в середньому становить триста гривень. А все тому, що на мед у цьому році дефіцит. Пані Ніна розповідає, були такі пасіки, з яких меду не зібрали зовсім. Серед головної причини – примхи погоди. Додає, саме тому, що меду небагато, він дорожчий, ніж раніше. Пані Ніна продає мед зі своєї пасіки.
Цього року акація підмерзла, з акації менше меду. Через то він вже такий от, ну, закристалізувався, будемо так говорити. З липи теж мало меду. Ціна виросла і на цей, і на цей. Цей триста літра, цей чотириста. Гречка триста — триста п'ятдесят. Теж мало меду. Ну, золотарник, не знаю, чи візьмемо. І вересковий ще.
Будемо бачити, що воно буде.
За словами пані Ніни, найбільше користі людському організму приносить стільниковий мед. Проте за кілограм доведеться віддати триста гривень.
Отут дуже корисна оця печатка. От, бо в ній є квітковий пилок і є прополіс. Прополіс – це антибіотик. І вона, сама печатка, можливо, навіть корисніша за мед.
В порівнянні з минулорічними цінами, додає продавчиня, вартість на стільниковий мед зросла на сто гривень. Як зазначають пасічники, невелика кількість меду на ринках через те, що вимерзли посіви соняшнику, а липа та акація майже не цвіли. Така аномалія в природі й проблема з медоносами трапляється раз на кілька років. Разом із тим попит на мед є. Більше того, він не має терміну давності, тож і старі запаси можна вживати та продавати. На теперішніх позначках вартість на мед не залишиться, зазначають продавці, ціна буде зростати. Сніжана Твардовська та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.